Минулої суботи на плацу Навчального центру військово-морських сил Збройних сил України відбулася церемонія складання молодими військовослужбовцями присяги на вірність українському народу. Цього дня новобранців вітали рідні, флотські офіцери та інші гості.
дев'ятого червня до флотського колективу приєднався сто дев'яносто один юнак з різних регіонів України. Молоді воїни, які в цей день склали присягу на вірність українському народу, вже сьогодні усвідомлюють свою відповідальність перед батьківщиною. Відтепер вони вже служитимуть на кораблях та в частинах українського флоту. На центральному плацу Навчального центру військово-морських сил України вишикувались юнаки призову «Весна дві тисячі дванадцять». Привітати молодих воїнів прийшли представники командування військово-морських сил України, духовні особи, гості і, звичайно ж, ветерани. Відкрив мітинг, присвячений приведенню молодого поповнення до присяги на вірність українському народу, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління з бойової підготовки командування військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Андрій Тарасов.
Я вітаю вас з цим знаменним днем, прийняттям присяги на вірність українському народові нашими молодими матросами. Я хотів би відмітити, що вони приймають присягу, прийняли присягу зараз на цій святій севастопольській землі, яка овита військовою славою наших предків. Я хотів би побажати молодим матросам, які зробили свій перший крок на військовій службі, як скоріше оволодіти своєю спеціальністю, стати дійсно фахівцями військової справи, отримати той досвід служби, який їм необхідний. А батькам я хочу побажати терпіння, спокою. Ви отримаєте змужнілих ваших синів. Можливо, хтось залишиться на контракт і присвятить своє життя службі українському народу. Я бажаю вам успіхів, здоров'я, наснаги. Ще раз вас з святом!
Люди в одностроях завжди користувалися повагою та авторитетом свого народу. А цим майбутнім військовослужбовцям строкової служби випала велика честь продовжувати та розвивати морські традиції славетних моряків-чорноморців старшого покоління. На урочистому мітингу естафету від ветеранів молодим матросам передав Віктор Задоян.
Щоб вам щастило е, в любові, в повазі один до одного виконати свої обов'язки до кінця, не забуваючи за своїх батьків, дідів, прадідів, які дали вам все, що змогли, для того, щоб ви виконували свої обов'язки здоровими, сильними В повазі один до одного з товаришами, бо без цього служби не буває. І ще одне вам е, хотів сказати. Любіть і службу, любіть свою державу і любіть своїх і поважайте своїх командирів. Без них ви нічого не варті на військовій службі. Дай Боже всім здоров'я, благополуччя і щастя. Слава Україні!
З особливою увагою батьки і молоді воїни слухали напутні слова начальника навчального центру військово-морських сил України, капітана другого рангу Геннадія Гончара.
Від командування Навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України вітаю молодих матросів з днем складання військової присяги на вірність українському народові. Від душі бажаю вам міцного флотського здоров'я, сили духу та натхнення в бойовому навчанні, нових досягнень та звершень во ім'я зміцнення боєздатності нашої Батьківщини. Українському народові слава!
День присяги надзвичайно хвилюючий і для батьків, чиї серця одночасно переповнені і смутком, і гордістю за синів. Якщо сильна половина людства тримається, як справжні чоловіки, то матері проводжають синів зі сльозами на очах. Втім, усі вони впевнені, що їхні діти повернуться додому здоровими та змужнілими.
Сьогодні у житті юного поповнення Військово-морських сил України свято. Любі діти, від сьогодні на ваші плечі лягає відповідальність за мир на планеті. Ще до вчорашнього дня ви були дітьми, а сьогодні вам батьківщина довірила справжню зброю. Від імені всіх матерів Севастополя я бажаю, щоб вам ніколи не прийшлося перевіряти міцність цієї зброї у локальних конфліктах або у якихось війнах. Нехай ваша зброя буде вам з нагоди тільки у навчаннях. Служіть так, щоб ваші мами ніколи не плакали. Служіть так, щоб ваші батьки могли пишатися вами. Служіть так, щоб ваші командири завжди могли сказати: ти справжній боєць, ти справжній матрос. І написати про це в листі вашим батькам.
В цей святковий день від імені батьків, матерів дозвольте привітати вас з днем прийняття військової присяги на вірність народові України і висловити побажання чесно виконувати свої обов'язки щодо захисту морських рубежів нашої держави, сумлінно виконувати наказ, накази командирів, бути гідними високого звання захисника вітчизни, військового моряка України.
Приехала на присягу сегодня внука. Я настолько тронута всем тем, что я здесь увидела. Праздник организован прекрасно. Мальчик наш за двадцать, считайте, каких-то дней действительно стал стройным, красивым, неузнаваемым. Я так благодарна командованию, что устроили именно праздник, праздник души.
Спасибо большое. И думаю, что мой внук будет служить честно, добросовестно и любить свою родину так, как любила его бабушка, преподаватель Симферопольского автотранспортного техникума.
Самі матроси впевнені, що вони зробили правильний вибір і з честю виконують свій конституційний обов'язок. І ці молоді воїни, які прийняли присягу на вірність українському народові, вже сьогодні стали справжніми захисниками морських рубежів своєї вітчизни.
Сьогодні великий урочистий день для всіх нас. Ми прийняли присягу на вірність українському народові, на вірність батьківщині. Цей день ми запам'ятаємо на все життя. Вступаючи на нелегкий шлях військової служби, ми будемо намагатися не підвести наших командирів, старших товаришів, продовжувати славні традиції Збройних сил України. Запевняємо вас, що будемо служити чесно, будемо гідними звання воїна Збройних сил України, справжніми захисниками вітчизни.
Фіналом церемонії стало проходження особового складу, що склав присягу, урочистим маршем під прапором Військово-морських сил України. А батькам та гостям заходу військовий оркестр та рота почесної варти продемонстрували свою майстерність під час показового виступу.